Шановні уманчани, мене звати Кулінєєв Ярослав, зі мною Роман Похольчук, депутати міської обласної ради. Сьогодні двадцять друге січня.
День Соборності України.
Ми сьогодні входимо всі пункти обігріву в місті Умані, їх всього вісім. Три з них цілодобові. І от що пишуть на сайті міської ради. Е, в цих пунктах обігріву установлено чергування медичної сестри, санітарки і охоронник. Ми цю інформацію перевіряємо.
Дякую.
Пожалуйста.
Оце у нас пункти обігріву.
Да, слухайте.
Ось, будь ласка, присядьте, погрійтесь.
Слухайте, я так розумію, що всі, всі будь-який житель Умані може прийти, йому той чайок нальють.
Ну, конечно. Звісно, якщо людина замерзла, прийшла, що ж йому.
І не будуть. Да, а якщо, а якщо це, це до, якщо там безпритульні люди, да, без хатки, бомжі, от приходять, і вони там, вони тут переночувати можуть взагалі?
Але ж ми повинні адекватні, щоб люди були, так? Тут не можуть. Це розкажете.
Вони тільки приходять сюди, якщо що там
Нагрітись.
Попити чаю і нагрітися, бо в нас такі люди тут, які проживають, ми за їхнє здоров'я повністю відповідаємо.
на об-, обігрітись, да?
Бо
Пункт обігріву не створений для від, ну, допустим, відпочинку. Якщо людина звернулася, в неї потреба погрітись та й пішла. А якщо людина вже, от, ось, допустим, Макарівна її тут виясняє, хто ти, що ти, як ти.
скільком людям уже безпосередньо, да.
З першого числа цього місяця на сьогоднішній день, я сьогодні підсчитав, підбив двадцять сім чоловік.
двадцять сім чоловік.
двадцять сім. Це небагато, торік, торік навіть, коли зима була е, це, ну, така більш лагідна, да, то їх було набагато більше.
Сурова була. Сурова ця зима.
Після республіканської години ми приїхали. Мічуріна сім, будинок престарілих, да, абсолютно
У будинок престарілих.
Стаціонарне відділення будинку ветеранів
вірно. Значить, це теж цілодобовий пункт обігріву, але так як зараз карантин, всі знають, да, що ситуація така в країні і в місті, що школи не працюють, то зараз загострення кишкових інфекцій, часто відвідування підопічних тимчасово не працює.
в країні. Заборонено.
Але нас працівники цього пункту обігріву люб'язно е, згодилися прийняти. Ми зараз йдемо узнати, як взагалі працює цей пункт обігріву.
Це наш адмінкомплекс.
Тобто це, це місце, куди обично приходять люди, які там відігріються, так?
Так, так, так. Ну ми, наприклад, звернулася людина, прийшла, позвонили до нас, ми запропонували зайти, посадили, напоїли чайком і телефонуємо до Сергія Івановича Кравченка.
Угу. Ми зараз оце хочемо узнати, вообще, скільки там людей ходить, які там випадки бувають.
Ну, буває, звертаються один чи два прийшло, а буває, що нема нікого, що не звертаються. Більше в центр туди звертаються. До нас практично дуже мало. Але нам, да, да, да.
Ну, такий район тут повністю. Всі в основному ці там люди такі безхатьки, вони туди в центр збігаються.
Ось знаходяться в центрі, да.
Ну да, з, з моменту початку роботи.
Е, значить, чотири в нас було, чотири особи.
Чотири особи всього було.
Чотири.
Чотири особи.
Ну, в нас тут то чотири, остальні туди.
Такий шикар... Такий шикарний тут вид і чотири особи.
Ні,
Ви...
Да.
А далеко добиратися сюди.
добиратися нам незручно, кінець города.
Добиратися сюди незручно.
Є у вас і сторож, і медсестра, І санітар всі є, да?
Ні. Сторож Да, цілодобовий пост у нас є, медсестри.
Добре, дякую.
Є цілодобовий, чергує медсестра.
Угу.
Будь ласка.
Тобто можна приходити.
А чого не можна?
Приходьте, заходьте.
А чого не можна?
Чайку дамо попити.
І чаю дамо, як то кажуть, і зігріємо, і, і подальше.
Як будете їсти хліба з маслом.
Ну що, як?
І ми відвідуємо третій цілодобовий пункт обігріву в Умані по вулиці Комарова, сім Б.
сім Б. Старі доси. Дуже чисто на столах везде.
Медсестри. Так. Присаджуйтесь, ми вас пригостимо чайком.
А, ніде не можна сісти.
Кава. У нас тут стаціонарне відділення, зрозуміли?
Да, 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 ми знаємо.
Де у нас перебувають підопічні, бездомні, ну не бездомні, а підопічні, на стаціонарному відділенні.
Угу.
Зараз в настоящее время у нас є шістнадцять чоловік, чотирнадцять чоловік.
чотирнадцять, да.
Да. Чайочок, напоїли.
Да.
Рядишком реабілітаційне відділення. Можемо відправляти туди і може той, хто звернувся до нас, переночувати там. Там, конечно, у нас на двадцять коєчок там, да.
Можна навіть переночувати, да? О, дивіться, тому що в остальних, в остальних, то есть ті, хто може прийти в пункт обігріву, може переночувати.
Так, тільки в реабілітаційному комплексі, да, а як же?
Тільки там, да? Ну можна. Бо в остальних, в остальних пунктах обігріву не можна ночувати, а на Комарова сім Б можна.
От люди не мо-, приїхали на роботу в місто, не можуть виїхати там в населений якийсь там очередний пункт. Ну от не можуть, родичів немає, нікого немає. Ви можете таких людей прийняти? Звісно, ми можемо. Є у нас реабілітаційний комплекс, двадцять ліжечок.
Mm.
Категорії до нас відносяться. Це бомжі, це люди позбавлені, повернені з місць позбавлення волі.
Mm.
А от я хотів би, ну якби, ну,
Це не так, що це. Ну, як хто б до нас не зайшов, ми все одно приймемо.
я зрозумів.
Е, ось у нас, ось у нас, дивіться, одноразові стаканчики для бомжів,
Угу.
Андрей, сними.
печенье, салфеточки, чай.
Все есть, все есть, все на месте.
Тоді вони виходять сюди. У нас є отака мисочка спеціальна під розчином.
Угу.
Ми ставимо його коло лестниці, ножки сполоснули, щоб...
У вас там сауна є?
Да. Я вам зараз все покажу. Це басейн.
Угу.
Ну, басейн у нас, він не плавательний, він реабілітаційний, він же невеличкий.
Ну,
Но вода тут тепла двадцять сім градусів. Там є восхідний душ, це типа такий як унітаз, звідти тече струя водички. Е, мужчини е, лічать простату, жінки
Чисто, красиво.
я понял.
органи. Це циркулярний душ такий голочками. Ванна джакузі і гідромасажна ванна.
Угу.
Ну, ванна джакузі зараз поломана. Е, кімната сухого жару, фінська зараз.
Ну, звичайно. Угу.
Це, це у нас кріосауна.
О,
Кріосауна навіть?
Да.
кріосауна.
Між прочим, ніде в Умані такої немає, тільки в нас. Азот привозний, ми рішаємо питання, шукаємо, хто би нам зробив такий резервуар великий, щоб ми не возили з Києва, тому що утічка дуже азоту. Він же, знаєте, він же в минулому році до Дня людей. Да, це клієнти подарували, і гантелі клієнти подарували. Тут е, є спеціально, включається інгалятор, щоб пари запускаються і на три місяці.
Yes, I know we could. Show me from the very first time.
В Умані є де грітися. В двох пунктах можна, можна цілодобово отримати медичну допомогу та зігрітися, а в одному навіть і переночувати. Цей пункт знаходиться на вулиці Комарова.
сім Б.